дві тисячі двадцять шостий рік почався три дні тому, а я ще не була в горах. Виправляємо цю ситуацію. Швиденько пакуємося, беремо улюблену хавочку з Бідронки тунчика, ну і виходимо. Ну, як завжди, максимально спонтанна поїздочка в Карпач. Звичайно, там хуєва туча людей, сніг хуярить по самі нікуди, а ми піздуємо в надії на те, що я на горі зможу з'їсти свого улюбленого тунчика. Значно відставши від Дениса та його команди, я всього лиш навсього надіялася, що схронісько не загорем і що мені вдасться хоча б хлебнути чайочку. Чесно вам признаюся, що найбільше з усього я боялась не отримати обмороження якогось ступеня, а те, що телефон у мене замерзне і я не зможу вам ніхуя показати. Нахлебавши чайочку, ми попиздували на сніжку. Я, як звичайно, відстала, того що мені здалося, що в мене реально відмерзли руки. Я поверталася в схронісько і знову починала свій шлях від початку. Хлопці чекали мене двадцять хвилин на горі, а потім спустилися без мене, оскільки мені треба було ще познімати контенту для вас.
І тут я згадала, про що я мріяла всю дорогу, про те, щоб пожрати тунчика. Тут я собі шукаю сховок для того, щоб все-таки дістати цю заповітну бляшаночку, відкрити і похавати. Але не тут то було. Дуже холодно, тому спускаємось.
Ну, розкажу про свій біль, це те, що я загубила окуляри. Але все-таки поїсти тунчика мені вдалося в схороні. Сита та задоволена, що дійшла до кінця, я вже думала про те, де наступного разу буду їсти тунчик.
Ку.